Ціна на російський газ для України може зрости до трьохсот п'ятдесяти – чотирьохсот доларів уже у другому кварталі, очікують експерти. Адже підписані у грудні минулого року договори, які дали знижку, наразі заморожені. І чи вдасться новій владі їх продовжити – питання.
Звичайно, є певні аргументи у вигляді газосховищ, у вигляді привабливості українсь-, привабливості української газотранспортної системи, можливо, якісь інші там політичні аргументи. Але поки що, на мою думку, новопризначений міністр енергетики Продан не в змозі з цим питанням якимось чином порозумітися, бо він не є професіоналом у газовій галузі, жодного разу не брав участі у таких серйозних кризових переговорах з Російською Федерацією.
В перемовинах з Росією велике значення мають особисті зв'язки, наголошують фахівці. Як приклад, наводять попереднього міністра енергетики Едуарда Ставицького. Після його двох безуспішних візитів до Москви діалог з «Газпромом» перейшов на рівень віце-прем'єра Юрія Бойка і вище. Втім, до літа, поки не оберуть нового президента, ніяких серйозних домовленостей не варто очікувати, кажуть політологи.
Андрій Дещиця і е, е, Арсеній Яценюк, я думаю, зможуть, е, ну, як мінімум, спробувати зняти цю напругу. Вони не дратують росіян. Я думаю, якщо не будуть робити якихось різких непродумних кроків, то, в принципі, є шанси, щоб вернути Росію в діалог з новою українською владою.
Основна напруга, яку треба негайно знімати, це кримське питання. І якщо раніше Чорноморський флот Росії в Криму був українським козиром, мовляв, задешево він там базується, то тепер, коли частина кримчан прагне приєднатися до Росії, події в автономії – це зброя Кремля. Тож перегляд харківських угод не на часі.
Я не виключаю, що окремі гарячі голови в українській владі піднімуть про це питання, тоді ціна газу залетить до п'ятсот, до п'ятисот доларів, але тут будуть інші аргументи, там незрозумілий статус Чорноморського флоту. Але, на мою думку, не так просто буде переглянути Харківські угоди, оскільки, скоріш за все, Росія звернеться до відповідних міжнародних е- інстанцій і буде наполягати на розгляді цих питань у міжнародних інстанціях.
Економічно тиснути на Україну Росія може також і відмовою надати фінансову допомогу. Із обіцяних у грудні п'ятнадцяти мільярдів доларів Україна отримала лише три. Може Білокам'яна не тільки не виділити новий кредит, а й нагадати про старі борги.
В резерві є ще інше питання – це економічні претензії про те, що ми не виконали, не виконали умови угоди дві тисячі дев'ятого року про закупівлю газу в необхідному обсязі. Нам вже пред'являли претензії по дві тисячі дванадцятому року сім мільярдів, можуть бути нові претензії по дві тисячі тринадцятому року.
Ще один важіль тиску на Київ – торгівельні війни. З ними добре знайомий український бізнес. Перші дзвіночки поновлення суперечок задзвеніли днями, коли Россільгоспнагляд заборонив возити українську свинину. Хоча експерти заспокоюють, це може бути лише збіг.
Та інформація, яка була про Свинину це не, не, не можна навіть вважати якусь дуже критичну. Чому? Пояснюємо, що перед цим Росія обмежила дійсно імпорт свинини із країн, ну, в даному случае з Польщі. Тобто тут ми, ми не являємося, які це якісь претензії виключно до України.
Як би там не було, з Росією можна і треба домовлятися, одностайні політологи. Це буде непросто, але головне – не будити лиха. Олена Абрамович, Сергій Кошеленко, новини, телеканал «Бізнес».